Привіт! Сьогодні у ліхтарику на наших маленьких абонентів чекає великий сюрприз – драйвовий танцювальний майстер-клас з брейк-дансу. Компанія «Еверест», неперевершений хореограф Ярослав Міщенко та учасники майстер-класу підготували заняття в стилі, який сприяє фізичній активності, поліпшує гнучкість, покращує настрій. Адже танці – це одна з найбільш веселих та корисних вправ для нашого здоров'я.
Привіт усім! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми знаходимося в Power Dance, адже сьогодні має відбутися чудовий майстер-клас з брейкінгу. Ми дізнаємося основи брейкінгу, це і трюки, це і самі танцювальні рухи, тобто це все взаємодія. Кач. Просто качаємо справа наліво, нам потрібно трішки розслабитись. Ось так.
Мене звати Артем, це заклад Power Dance Studio, це студія з брейкдансу. Ярослав Олександрович показував нам різні трюки, які ми повторювали. Мені це дуже сподобалось, це дуже прикольно.
Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, коли ми вставали в коло.
Прийшов навчитися танцювати брейкдансу. Ну, брейкданс мені подобається зі своїми харизматичними танцями та трюками. Це дуже круто, молодіжно.
5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4.
Прийшов попробувати перший раз позайматися брейкдансом. Тренер крутий, все поясняє. Крутий тренер, круті друзі. Завітайте до нас.
Дуже легко танцювати. Мені вдалося все.
Я сюди прийшов спробувати, що таке брейкданс. Ну, бо це красиво. Це красиво і корисно. І це краще, ніж сидіти в телефоні.
Пробує цей хлопець.
Оплески, оплески.
В сторону, кік, в сторону, кік. Присіли. Раз. Два. Брейкінг – це взагалі і фізичний розвиток, і розвиток музикальності, і впевненість в собі. Тобто це такий танець, який допоможе дитині стати більш впевненою, фізично розвинутою, уміння запам'ятовувати велику кількість рухів – це все тільки на користь.
Тут відбувався брейк-данс. Мені подобається. Я давно хотіла на брейк-данс. От мрія здійснилась. Я спробувала, і мені дуже сподобалось.
Животом, животом до ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець.
Отож, запрошую діток віком від 4 років до 15 на заняття з брейкінгу. Ви зможете тут себе знайти та отримати море задоволення від занять з брейкдансу. Один, два, три!